Я вам обіцяв відос, обзор своєї фури. На жаль, немає. Я звільняюся, працюю останні 4 дні, тому все-таки покажу вам, що є, бо обзор фури знятий на 50%, поки сьогодні виїхав допрацювати останні дні, покажу вам обзор такої сканії.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues.
Що ми маємо? Плюс-мінус так вона виглядає. Встановлене додаткове світло. Тут люстерко для того, щоб бачити, що спереді машини. Тут люстерко, щоб бачити, де бордюр, тут плюс-мінус, щоб бачити, хто з цієї сторони може є, немає, щось такого типу. Ну і два таких люстра. Звичайне звикла і широкоформатна. Що далі? Покажу вам буду. Так виглядає буда. Входить сюди, як пам'ятаю, 19 палет. Ну, 19 можна всунути, типу можна всунути і 20, але якщо з електричним паличаком, то входить 19. Якось так це діло виглядає. В принципі, мій відгук, машина абсолютно нормальна. Вже трохи старувата, але типу їздиться на ній окей. Зараз покажу, що в салоні він трошки відрізняється з тим, що ми маємо в здоровому тірі. Так, переключу вам, щоб було краще видно. Така дверна карта, уже трошки потерта, стеклоподйомники, електричне управління люстерками. Так, плюс-мінус видно в люстерка. Машина не моя, їздив колега, сів перший день, тому може не супер прибрано, звичайно. Коротше, що ми тут маємо? Налаштування температури тут класно, бо є клімат-контроль. Клімат-контроль, коротше, а не просто кондиціонер. Встановив свою температуру, куди дуть, працює суперськи. Тут бачимо такі налаштування. Тут у нас світло в салоні. Чесно, навіть багато не знаю. Це нічна підсвітка, підсвічується там знизу двері таким червоним, прикольно. І, по-моєму, під цими. Під бардачком там світиться, і тут, можливо, світиться, цього точно не скажу. Підігрів дзеркал. Ще тут є багато чого. Чесно, багато що я навіть не знаю. <laughs> Наприклад, може, хтось мені пояснив в коментах, що це означає, що це. Ну, вихід AUX, радіо, прикурюватель. Тут така ніша прикольна. Карточки можна покласти, ще є ніша, це я вам закрию. Наша прекрасна фірма. Тут теж така ніша для такого. Тут є такі ніші. Ось ще вам, будь ласка, теж карту можна покласти. Таких всяких місцяків, нічачків, де можна щось покласти, їх вистачає. Тут у нас такі є міні. Так, алло, фокус. Міні, скажімо так, комп'ютер взагалі працює, типу, камера заднього виду. Там бардачок. Такого типу. Оп, відкрив. Оп, закрив. На фурі прикольно, там іначе. Там ця штука виїжджає отак, як столик, і в тебе виходить тут такий повноцінний стіл. Тут такий пульт, пілот, світло. Опана. Піднімати морду, піднімати зад, там регулювати туди-сюди. Коротше. Тут уже додатково встановлена така в нас полиця. Що маємо зверху? Тахограф. Прикольний такий козирьок боковий, такі досить здорові передні. І з тієї сторони так само. Ну, ще одна ніша. Так виглядає потолок. Там ще є одна, відкриваєш так само, коротше. Є місце. Що вам з такого показати? Давайте руль покажу. Оп. Те, що світяться якісь помилки, не зважайте уваги, на цій фірмі це окей, бо машини старі, тому якось так. І так, тут <laughs> теж багато чого я не знаю. Є ось такі у нас кнопки. Підігрів палива, я так розумію. Це все освітлення, противотуманки, туди-сюди, передні, задні, верхні, я так розумію, світло. Тут у нас блокування мосту, підйом опускання, як я розумію, останньої нашої вісі. Чесно, не знаю, що це. <laughs> Що в нас ще? Це у нас ручник. Тут у нас коробка передач, зараз покажу. От зараз стоїть на нейтралі. Автоматична коробка дуже удобна. Тут що ми можемо понатискати вам, що я можу вам показати? Як працює комп'ютер, ну, типу, якась мінімальна інформація в ньому є. Тут собі перемикаєте, можна подивитися, яка нагрузка там, скільки AdBlue в нас, Олей, не олей. Напряження, як дує турбіна, зужиття паліва, щось таке саме основне тут є. Це в нас теж підйом переду, ззаду автомобіля, випозямування, не знаю, як по-українськи, чесно. Управління світла, так само, як в Volkswagen, я так розумію. Аварійочка у нас тут. Це у нас теж, чесно, не знаю, що це таке, поясніть в коментарях. І тут також <laughs> хтось скаже, як ти працюєш, ти не шариш. Ну, отак прийшов, ніхто нічого не пояснив. Без поняття багато що так в інтернеті деякі подивився, основне, типу, а так, це не знаю. Хоча, можливо, це якийсь причіп встановлювати, хрен його знає. Це, так розумію, включить-виключить круїз-контроль. Це, можливо, випалювання ЄГР, очищення, можливо, ні. Тому якось так це виглядає. Бачу, що тут є додаткова кнопка одна з чотирьох. Ну і плюс-мінус так це виглядає. На сидіннях є чохли. Тут у нас такий нерівний пол, як у фурі, тому місця дуже мало. Поверху теж, бачите, різниця з фурою, що набагато кабіна менша, вона менша і в довжину. Хоча, оце спалка. Тобі ж спалка тут є. Така вона, <laughs> я не знаю, хто на ній як може спати, ну <laughs> якесь подобіє на спалку тут є. Тут у нас така ніша для всяких речей. В мене тут портфель, куртка, вода. Ну і якось так, що тут бачимо управління, так як у фурах такий міні-пульт, називають його ніби телефон. Якось так це діло виглядає. Зараз вам покажу ще трошки ззаду. Тут бачимо дві осі є. Що цікаво, ця вісь поворачується так само, як, може, ви бачили в новій Майбахи, BMW, сімерки, Mercedes S-класи, може вже які, ну, багато інших машин, в принципі, вже. Ця вісь, ти крутиш рулем, в тебе повертаються ці, і ці теж на якийсь градус поворачуються, щоб ти мав менший радіус розвороту. Тут бачимо AdBlue. В цьому місці у нас паливо. Якось так. Покажу вам ззаді. Ззаді у нас є вінда. Тут у нас керування віндою. Таке трошки дивне, треба нажимати одночасно цю кнопку і ці кнопки. Така полка, вінда, як бачите, вся в маслі, ну, яка є. Ззаді це все діло виглядає ось так.
Нема що сказати, просто Вінда як Вінда, досить здорова, місця багато.
Що хотілося би додати? Як взагалі з машиною співпрацюється? Коротше, машина, в принципі, окей, тягне дуже непогано. Тут, як бачимо, теж іде обдуви для повітря, тут обдуви, скрізь на те дує, виставити можна як хочеш. Є така штука, ви мені за неї писали. Не знаю, можна з ним їздити, не можна. На рулю бачимо управління телефоном, круїз-контроль і мультимедіа. Якось так. В принципі, це все, що хотілося би сказати, показати вам поки що. Якщо сподобалось відео, лайкни, не сподобалось, дизлайкни або вподобаєчку, як правильно. Напиши якийсь коментар, що думаєш по цій машині, що взагалі думаєш. Скатилось відео, не скатилось, <laughs> чи їм нема вже просто не було в нас ізначально куди скатуватися. <laughs> Ладненько, це ми вирішимо. Коротше, якось так це все діло виглядає. Під час руху не буду сильно відволікатися. Я вже їду на базу, допрацьовую понеділок, вівторок, середа, і на цьому все. Тому побачимо, що мені заплатять ще на цій фірмі, бо зарплата аж 10-го. Як я чув, повний треш відбувається, тому що майже кожен, а в принципі кожен, хто в нас працює на фірмі, просто хтось не знає, як та зарплата считається, а хто знає, як вона считається, посчитав, що йому не доплатили. <laughs> Хтось не виходить на роботу, поки йому не заплатять. Коротше, сьогодні прийшов, на роботі є я і ще один новий чоловік, який вже 2 місяці працює у нас без умови. Я взагалі в шоці, як він працює. Не дай Бог якась аварія чи що. Просто скажуть, хто ти такий, ми тебе взагалі не знаємо. Тому ніхто так не працюйте, без ніяких умов. Ці гади мають получати своє, коротше. Побачимо, хто в них лишиться працювати з їхніми приколами. А я бажаю вам всього найкращого. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Тому на цьому все. Всім удачки і пока.